Сергію, зараз ми на сої. Минулого разу ми не заїжджали, ну, тобто проїжджали мимо. Ну, бачу, тут граду не було, да?
Ні, тут був невеличкий град, якщо придивитися, то є трохи посічений, але не такий, що там є ще одне поле сої, то там набагато хуже побило.
Як оці. Ага. Скажи мені, по сої ви працюєте точно таким же комплексом.
Так, комплекс.
Що тут було? Чим ви працювали?
Дивіться, від бур'яну я давав Базагран і Хармоні.
Ага.
І давав я сюди добродій ОМД 2 кг, 2 кг молібдену добродію.
Угу.
Давав сюди пів літру цинку, літру бору для відновлення після граду. І інсектицид давав також. Такий, комфорт і мікро ще давав, щоб не заходила ніяка інфекція, бактерії в...
Угу. Ну, тут не видно, щоб так. А скажи мені, тут я бачу, пробиваються бур'яни, так друга хвиля. Так, злакові, да.
Це пробиваються злакові бур'яни.
Ага.
Ми їх не працювали ще по них, це ми будемо заходити працювати по злаках.
Ага. А так в цілому дуже.
Так, а дводолки ми тут я позабирав, немає. Це я просто чекав 2 неділі, щоб після дводольної обробітку ще зайти потім з лаком, щоб не було стресу, такого накопичення стресу, бо вона, ну, це може негативно дуже вплинути на вегетацію.
Ага. Ну, я бачу, що був сильний дощ, так.
Так, промочив.
Ну, вона нормально виглядає. Скільки тут велике поле?
Ну, тут до 40 гектарів, це тут не дуже велике поле.
Да. Ага. Ага.
Ось. Ну, так поки соя так немає ні хвороб, нічого, це стоїть зелена, ми її дамо ще. Ну,
Що за насіння тут?
тут у нас Кіото, Прогрейновська.
Ага. Прогрейн.
Прогрейновська, да. А є там у нас ще ментор.
Ну, прогрейн це стабільно і непогано.
Так, ну це, ну ми вже будемо забирати, бо вже репродукція закінчиться, будемо брати вже, оновляти.
Ага. А це яка репродукція?
Це вже третя у нас репродукція, вже все, ну, останній рік.
Ага.
Ми так і невелике поле посіяли, щоб.
Угу.
Ось. А там у нас є ментор, це Люмагрейновська соя, то непогано себе показувала того року. Це у нас друга репродукція, ми посіяли її того року.
Угу.
Звісно, трішки на 300 кг краще все ніж.
А скажи, а ви насіння, я знаю, що один з препаратів ваших мікродобрива Для закореневого забирає бактерициди.
Бактерії. Так, це два препарати, вони працюють в комплексі.
Да. А насіння обробляли, да?
Так, добродій комфорт і добродій мікро.
І по листу, да, потім ще.
І по листу, да.
Ага.
Також ми здаємо на аналізи по бактеріальних захворюваннях.
Да.
У нас чисто, да.
Чисто, да? Ага.
Тобто, ну, там є якийсь там процент невеликий взагалі, там один чи. Ну, взагалі чистенька соя по бактеріальних захворюваннях не.
Угу. Ну, тим більше, що це ж ваше насіння, тобто ви ж так знаєте, що воно чисте, але перевіряєте.
Так. Да, ми перевіряємо, кожен раз здаємо на аналіз і дивимося, що і по схожості.
Добре.